Хочу навчити вас одній особливій медитації, яка допоможе вам у цей надзвичайний період вирівнювання планет закласти фундамент успіху на дванадцять наступних років, і яка називається «Погляд з майбутнього». І дивитися ви на себе теж будете з позиції майбутніх себе через дванадцять років. Просто подумайте, вирівнювання планет, коли шість планет стають в одну лінію, це рідкісне і сильне явище. І ви можете використати його енергію для свого щастя. І прямо зараз я вам у цьому допоможу. А ви віддячте мені за це лайком, коментарем та дружбою в Телеграмі, тому що це ще вищий level у взаємодії та користі. Отже, почніть з того, що знайдіть тихе і спокійне місце, сядьте зручно, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Дихання повільне і ритмічне. Тепер уявіть, що ви сидите на вершині гори. Навколо вас лише небо і зорі. Давай перейдемо на ти. Ти відчуваєш, як від землі піднімається тепла енергія і проходить через твоє тіло. Вона заспокоює і наповнює тебе силою. Поглянь у небо і уяви, що ти бачиш парад планет. Меркурій, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун – всі вони вирівнюються в одну лінію, створюючи потужний енергетичний потік. Відчуй цей потік. Уяви, як він проникає в тебе, наповнюючи твоє серце світлом і мудрістю. Тепер уяви себе в майбутньому через дванадцять років. Тобі вдалося досягти всього, чого тобі хотілося. Щасливий та задоволений внутрішній стан – це твій звичайний стан, яким ти насолоджуєшся. І робиш це кожен день свого життя. Подивись в цей момент навколо себе. Що саме викликає в тебе такі позитивні відчуття? Уявляй себе не так, неначе ти бачиш себе збоку, чиїмось очима. Ні. Дивись на все, що тебе оточує зсередини себе. Ти бачиш трішечки нечіткий контур свого носа. Ти бачиш свою груднину, живіт, ноги, свої руки ти теж бачиш. Подивися навколо себе і поміть, як тебе оточує все, про що ти колись мріяла або мріяв.
Роздивись детальніше, в якому ти будинку, який вид з вікна, хто поруч з тобою, з ким ти плануєш зустрітися, які в тебе речі, що лежить в твоїй сумці, скільки грошей в гаманці чи на рахунку, чим ти займаєшся, які справи заплановані в тебе на сьогодні, що ти робитимеш увечері, які запахи ти відчуваєш, які кольори ти бачиш, які звуки ти чуєш. Пропусти всі ці образи крізь себе і відчуй. Це і є твоя реальність. Затримай цей момент, відчуй, як енергія твого майбутнього наповнює тебе впевненістю і спокоєм, бо ти частина цього всесвіту, цього життя, в якому для тебе можливо все. А тепер, в цей момент, ти раптово бачиш велике дзеркало розміром з твій зріст. Ти підходиш до нього ближче і розумієш, що це не звичайне дзеркало. Замість поточного віддзеркалення тебе, в ньому тобі показують теперішню версію тебе, яка сидить та медитує на вершині гори. Або ж це їй через цей портал дзеркало показують майбутню версію тебе. Пройди подумки крізь цей портал. Повернись в своє тіло з відчуттям тихого спокою всередині себе, в своєму тілі. І подивися тепер вже зсередини себе сьогоднішнього у це дзеркало, в якому, посміхаючись, стоїть твоя майбутня версія, яка зовсім не хвилюється, що вас розділяє дзеркало та час, адже вона точно знає, що що б не трапилося, ти дійдеш та досягнеш свого щасливого життя. Це лише питання часу. І все буде. Для цього тобі лише потрібно знати, що саме твоя майбутня версія себе зробила цілих дванадцять років тому, щоб досягти та створити все те, чим вона тепер насолоджується і має на це повне право. І найголовніше, що ти можеш спитати в неї про це прямо зараз. Зроби вдих і видих і спитай себе, що ти, моя майбутня версія, вирішила почати робити дванадцять років тому, щоб потім так жити.
Що ти обирала? Що ти думала? Що ти вирішувала? І послухай, яку історію, а можливо і цілий перелік дій, вона тобі розповість. Побудь в цьому діалозі і запам'ятай найважливіші поради, щоб потім після медитації їх записати. І поступово повертайся до теперішнього моменту. Дзеркало починає розчинятися, але ти знаєш, що ти можеш повернутися сюди і звернутися до своєї майбутньої версії себе будь-коли, коли відчуєш в цьому потребу та бажання. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відкривай свої очі, посміхайся. Адже тепер ти і всі, хто дослухав до цього моменту, ви всі готові до будь-яких звершень у своєму житті. Сподіваюся, вам сподобалася ця медитація. Зберігайте, прослуховуйте її пізніше, ставте на паузу, проходьте. Нехай ця енергія допомагає вам на вашому життєвому шляху. І до наступних зустрічей, особливо тут, де є ще більше корисних, ефективних практик, технік та ритуалів, які точно сподобаються вашій майбутній версії себе.